Всім доброго дня. Хочу показати, ось апарат прийшов. Всім відомий, дуже відомий апарат Світязь. А що я так показую? Бо він так і прийшов. Кришка, сам апарат. Але це, це апарат жесть. Зараз буду показувати чому. Ну, по-перше, то, що він так розібраний прийшов, то таке. Ось дивіться. Як тут виглядає ці з'єднання, куди чіпляться. Не знаю. Бачите, оця гайка випирає. Вона ж повинна причепитися сюди, контакт. А гайка заважає. Це що вжать дуже сильно треба, але як же його вжать? Поки що не знаю. Тобто оця латунна повинна бути довша, виступати сюди. А вона не виступає. По уму, то треба її замінити. Не знаю, що навіть робити. Ця, мабуть, точно так же. Тобто передається струм через гайку і далі пішов через різьбу. Це, ну це ще таке, це ще квіточки. Далі. Середня частина. Ну, частина як частина. Але дивимося. Мене зацікавило ще в тому числі і конденсатори. Як він називається? Musical Note. <laughs> Музичний. Музичний записник чи що воно таке? Музичні конденсатори. Ай, блін, капець. Ну ладно, то ще нічого. Далі. Відкриваємо коробочку. Це коробочку я вже поклав. Ну я ще не перевертав його, не показував. Відкриваємо коробочку. А що в коробочці? А в коробочці струмовий трансформатор. Питається, якого беня його випаювали? Не знаєте? І я не знаю. Далі технологічний роз'єм. Я думав, його розпаювали. Його навіть не випаювали, бо тут заводський лак. От. Далі. Нехай його випаяли. Транзистори мінялися. Які транзистори, не знаю. Подивлюся, то що таке. Така справа. Вертаємося до... Транзистори перевірив, нормальні, їх замінили. Вертаємося до діодів. Діоди, дивимося. Їх чотири, два одної фірми, мабуть, два іншої. Ви бачите, що різні. Ну, хоча б в плече зворотні і прямі поставлені однакові діоди. Діоди теж поставили, а ці діоди поставили на заводі вже. Бо теж вони не випаювалися. Я передивився, не випаювалися. То, що покоцано, покоцано тут нічого. Далі. Знову ж таки питання. Плата управління випаювалась. Знову ж питаю такого, такого плану питання. Якого беня випаювалась плата? Ну невже не можна було не випаювати її? Тим більше, що вона випаювалась, незрозуміло для чого.
Тут ніде не паяне. То, що припаяно запчастини, то це, мабуть, можливо, на заводі припаялося, а може ні. Треба розібратися, що воно за, за запчастинки припаювалися. І тут. Ну це, мабуть, теж на заводі припаювалося. Оце такий апарат. А, і ще одне ось хитається, не притягнуте. І як воно буде притягнуте? І як воно теж струм передається через ребристість оцю. Ну, ну, ну я просто в шоці. А люди ж купують такі апарати. І потім кажуть, а чого майстри хають китайські апарати? Ну, вірніше, не китайські, а говно апарати. А кажуть, що українське купуйте, українське. А так українське ж дороге, тому воно й дороге. Так, на цьому світязі все запаяв, все провірив, на виході напруга є. Е, мені так до сих пір і не зрозуміло, для чого випаювався струмовий трансформатор, для чого випаювалася плата. Ну, а запаювалася вона ще трошки, як курка, трохи лапою. Транзистори перепаювалися. Невже вони бахнули були? Ну, якщо бахнули, то не то зрозуміло чому. Ну, тут все поставив, тут все почистив, підтягнув, поставив. Ну, наче все працює. Ще що зробив? То зробив усе, що треба. І таки, да. Ну, що сказати, шунт есть, чотири діода есть і чотири транзистора есть. Все нормально.